Як от,
Це підроблений документ.
Так, підроблений. Підроблений.
Бачиш, тому що ловить слово, ти його говориш. Та свободі, ну
Так, підроблений.
Ви не хаміть, шановний.
Та чого хаміть? Ну, надоїло, ви весь чушь несете, а ви не хаміть.
Будь ласка,
Тобі не треба говорити. Мені ні. Що з ним говорити? Він Халуй надала.
самі підійшли.
Ну що з ним говорити?
Послали і все. Ну послали вас. Ну і все.
Будь ласка.
Ви даєте мені копію? Дайте мені копію. А я не бачу. Я ж не бачу.
Я вам можу продиктувати номер.
А мені не треба ваш контроль. Ви ж прийшли, він зі мною не спорить.
Копію зараз їм дати. Де?
Вітя, Вітя, от ви як людина, да, от дивіться, вам замурував, ми з вами сваримося.
Де можна
Я, наприклад, вас послухав. Покажіть, будь ласка, паспорт.
Так.
Раді Бога. Де вам передбачено заїзд?
А дивіться, а якщо вдруг його нема, а от це моя приватна власність, мені як вийти сюди?
Ми не встигли
Треба А оце земля не тільки ваша і ваша, Степковський, а і
А я вам скажу.
Це і наша.
моя теж. Понимаєте? Вона земля міста, я громадян України, поэтому ця земля теж моя, і я маю право вийти з своєї приватної власності по міській території.
І сюди зайти.
Але вам просто треба було. Коли ви передбачали, що ви знали, що ця
А ми звідки знали? Ми обращалися в земельний відділ, а нам нічого не сказали.
Ви не хочете, то що я?
Почекай.
Пішли.
І поэтому, якщо немає якогось документа, то значить мене треба замурувати, да?
Копію треба.
Нема в тебе документів.
Так, Щоб він не вийшов.
Замуруємо його.
Да.
Ну, Документ, генеральний план їм треба, що у нас тут якась
Який документ?
А в нас є генеральний план?
там дорога непонятна.
Та який генеральний план кому потрібний?
У нас є, ми їм давали.
У мене от ділянка, от заїзд.
Ну, нема генерального плану, значить, міська рада замуровує своїх громадян стіною і каже, все.
повинен бути. Та мені насрать на них. Тримай.